Форма головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного тепер експонат Волинського регіонального музею українського війська та військової техніки. Про це Суспільному розповів директор музею Олег Ткачук. З його слів, польовий однострій Залужного на постійне зберігання передали вчора і його вже можуть побачити відвідувачі.
Нам би дуже хотілося, щоб через 100 років наші діти не шукали українські раритети по мирових музеях, а щоб вони прийшли в наш музей національний і саме тут могли побачити ті речі, які зараз ми збережемо, знайдемо, поставимо на основні фонди, і це буде надбанням нашої історії.
Як розповів лучанин, полковник у відставці Віталій Хазановський, він попросив Валерія Залужного передати до музею свою форму, щоб доповнити вже існуючу виставку форм українських командирів. Каже, генерала знає особисто, бо Залужний служив на Волині з 2009 по 2012 рік.
Він був командував 51-ю бригадою. Я кажу: "Валерій Федорович, передай форму". Він каже: "Зараз це не на часі". А потім каже, що все, я передам, але не передам парадну, бо в нас парадна тільки одна. Буде нова пошина парадна, я вам передав. От Віталій з'їздив, сослуживець і привіз. Тут ще він нам має передати фотографію із дарственною надписю і з побажанням волиняни.
Новий експонат сьогодні побачили третьокласники, які приїхали на екскурсію до музею із села Сокиричі.
Класно. Я коли виросту, теж буду воювати.
Як Залужний?
Да.